Кінець травня. Зеленої маси наросло дуже багато. Дощі такі були потужні, ливні, бачите, листя навіть в піску, в землі. Потрібно все це прочищати, щоб рослина дихала. І я зараз цим займаюсь. Гай ще на черзі. Бжезіну я повиламував. Бачите, світленько все. От такі довжелезні латерали. Я спеціально взяв рулетку, щоб заміряти. Ось ми зараз з вами заміряємо, побачимо, які латерали у бжезіни. Це ми бачимо дев'яносто сантиметрів. Уявляєте, ці дев'яносто сантиметрів з однієї сторони, з іншої сторони. Вони прикриють весь прохід, і тут ніякої вентиляції не буде. І ягода буде пізня, як правило, на нижніх латералах пізня ягода. Ось також такий довжелезний ось пагін. Це у нас латерал також. О, метр, метр. Це просто здоровенний. Це бжезіна у нас. Не, не менші латерали і у ожини небеса. Ось якщо я на початок он положу, то бачу дев'яносто сантиметрів. От такі от. І уявляєте, ось міста, де вони росли, де я їх повиламував. Уявляєте, да? Собі ось росте такий латерал. Він перекриває весь прохід, загущає. Потім ягода наливається і ця гілочка нахиляється, ягоди вимазуються. Зовсім непрактично. А кожну, кожен латерал підв'язати це ну, нереально. Це така марна трата часу. Тому я беру їх просто і виламую. От. І покращую вентиляцію. І також сік на верхні латерали піде потужніше, а верхні латерали вже зав'язують ягодку. Ми можемо бачити, ягодка в'яжеться. Також паралельно з цим потрібно пригибати цьогорічні пагони. Вони теж вже у нас такі потужні. Якщо хочете, я зараз навіть візьму рулетку і поміряю товщину. Бачите, майже півтора сантиметра.
Так це тільки травень. А за літо вони вигонять. Ось бачите, який теж в тому році виріс. два сантиметри майже товщина. Такі пагони. І довжиною вони вже на сьогодні, на двадцять дев'яте травня, метр тридцять, метр сорок, метр п'ятдесят. Ось навіть начіс, який кущик слабенький, а бачите, ось новий цьогорічний пагін, він довжиною вже метр п'ятдесят. І ще продовжує рости. Тому не гайте часу, проріджуйте, доглядайте за ожиною, і вона вас порадує смачненькою ягодою. До нових зустрічей на каналі.